15 серпня 2025 року на військовій базі на Алясці відбудеться перша з 2019 року зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна. Очікується, що президент США хоче домовитися про припинення вогню в Україні, а от кремлівський правитель має намір знову провести урок історії для американського лідера. Центр протидії дезінформації при РНБО озвучив інформацію, яку отримав від Сил оборони України. Згідно з нею, російський диктатор готується надати певні історичні матеріали Дональду Трампу. Зокрема, це будуть географічні карти, які нібито доводять, що Україна – штучна держава, створена за рахунок територій інших країн. Таким чином, Путін хоче донести до президента США власну думку, що напад на українські землі Росією був цілком виправданий. Разом з тим, глава Кремля планує підкріпити цією документацією свої претензії на окуповані території. У відомстві нагадали, що більша частина країн у минулому або частково, або повністю належала іншим державам. Так і сама РФ колись входила до Золотої Орди, а окремі її регіони були територіями Швеції, Німеччини, Фінляндії та інших країн.